Мої шанування на каналі ТВі, «Знак оклику», щоденна програма, в якій ми говоримо про найважливіші явища, тенденції та події у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Національна енергетична безпека у нас знову тема номер один. Адже Російська Федерація сьогодні, сьомого грудня, розпочала будівництво газопроводу «Південний потік». Цей великий проект, цей великий проект потужністю прокачування шістдесяти трьох мільярдів кубометрів природного газу на рік і загальною вартістю у шістнадцять мільярдів доларів напряму зачіпає українські інтереси. Як саме? Короткий сюжет на цю тему.
Спалахи іскор розрізають темряву. Це зварювання першого шва газопроводу «Південний потік», який постачатиме блакитне паливо в обхід України. Будівництво стартує в російському місті Анапі з помпою і епічним розмахом.
Уважаемый Владимир Владимирович, сварка первого стыка газопровод «Южный поток» завершена.
Володимир Володимирович Путін не приховує задоволення в залі, йому аплодують чиновники та інженери «Газпрому», а також представники низки європейських країн, котрі беруть участь у новому будівництві.
Мы сегодня приступаем к практической реализации одного из крупнейших инфраструктурных проектов – строительству газотранспортной системы по дну Черного моря. Наряду с Северным потоком, с такой же системой по дну Балтики, Южный поток создаст условия для надежного, безусловного снабжения российским газом наших основных потребителей в Европе, в данном случае в Южной Европе.
Новий газогін проляже по дну Чорного моря. Його довжина буде близько дев'ятисот кілометрів. На сушу Південний потік вийде поруч із болгарським містом Варна. Далі його маршрут проляже через Сербію, Угорщину, Словенію, до Боснії і Герцеговіни, Австрії та Італії. Цією трубою до Європи постачатимуть приблизно шістдесят три мільярди кубів газу. Це приблизно третина від нинішнього газового транзитного потенціалу України.
Наші гості сьогодні – Михайло Гончар, директор, директор енергетичних програм Центру «Номос» та незалежний експерт з енергетичних питань Олександр Нарбут. Мої шанування, панове.
Добрий вечір.
Добрый вечер.
Що таке цей «Південний потік»? Зашморг на шиї енергетичної незалежності України? Чи може навпаки рятувальний круг?
Я б не піддавався російській пропаганді. Звичайно, мета переслідується саме така – зробити зашморгом. Але коли ми поглянемо, наприклад, на реальний масштаб Південного потоку, а не пропагандистський, як щойно ми поглянули, то це значно більш серйозна система. По суті, не випадково зварювання трубопроводу відбулося на російській території. Логічніше, щоб це відбувалося на території Болгарії або одночасно з обох кінців труби, з російського боку і з європейського. Ми спостерігали церемонію тільки з російського кінця труби, а, але якщо ми звернемося до офіційних російських джерел, наприклад, то знайдемо цікаву інформацію, датовану десятим липня дві тисячі дванадцятого року, про те, що будівництво Південного потоку розпочалось. Розпочалось в Ростовській області. Питається, яким чином будівництво Південного потоку розпочалось влітку цього року у Ростовській області?
Що ви хочете сказати?
Дуже просту річ. Для того, щоб шістдесят три мільярди кубічних метрів газу подати на Чорноморське узбережжя Росії, звідки цей газ може потрапити в Європу, потрібно збудувати цілу систему трубопроводів практично через всю Росію, починаючи з Ямалу.
Ми повернемося до е, цих слайдів, ми їх спеціально приготували. Пане Олександре, ваша позиція – зашморг чи рятувальне коло?
Ну, знаете, мне кажется, что ни то, ни другое. Слишком серьезно относиться к этой пафосной постановке я пока не могу, поскольку реально представляю, то есть и объем инвестиций, и реальное финансовое состояние компании «Газпром», и отсутствие той ресурсной базы, о которой действительно знают специалисты, поэтому, ну, постановка заслуживает того, чтобы, то есть, на нее внимательно посмотреть под другим ракурсом. А какие же интересы «Газпрома» сегодня реализуются? То есть, что является основным прицелом, скажем, то есть этого проекта? Является ли э, действительно упрощение доставки природного газа для потребителей Европы или, то есть, заход с юга, который, может быть, э, отрежет каким-то образом реализацию? Ну, первоначальная идея была, помните, проект Набукко. Сейчас Набукко распадается как бы на две составляющие, на турецкую часть ТАНАП, турецко-азербайджанскую, и Набукко-Вест. И желание россиян господствовать и на севере, и в центре, и на юге, господствовать, я подчеркиваю, то есть как бы влиять, влиять, то есть на энергетическую ситуацию, то есть Европы, является основным. То есть хватит ли
У нас навіть з цього приводу є слайд, ми можемо його показати. Він останній, дев'ятий, де дуже схематично показано, mm-hmm. що Південний потік і Північний потік дуже так красномовно. Якщо є, я прошу режисерів показати цей слайд.
такие своеобразные клещи как бы образуются, да.
Це... Так, останній слайд номер дев'ять. Давайте подивимося.
Свіжий рейтинг підготувала Transparency International, міжнародна організація, що націлена на протидію корупції.
Те, що е, у нас тут є певні технічні проблеми. Ми можемо зараз показати цей слайд чи ні? Скажіть мені, панове. Продовжимо е, дискусію і повернемося до цього, так.
Но если позволите, тогда еще одну ремарку. Да. То есть, так вот, на сегодняшний день, то есть, несмотря на все эти бравурные заявления, то есть, если заглянуть, то есть, за, ну, скажем, за кулисы и посмотреть на цифры, мы видим следующее. Во-первых, очень низкая капитализация «Газпрома», которая даже на фоне этого действа, то есть, снижается. То есть сегодняшняя капитализация, то есть стоимость компании вплотную приблизилась к ста миллиардов долларов. Это такая же стоимость, которая была, ну, там, скажем, летом две тысячи пятого года. Или сразу после того, как а, так называемый фондовый пузырь лопнул. То есть «Газпром» не растет как компания, несмотря на там, то есть, накачиваемые финансовые показатели. То есть рынок не верит этой компании. У инвесторов есть проблемы окупаемости Северного потока, который загружен реально на двадцать пять процентов. То есть о каком южном мы говорим как о свершившемся факте? Нет, это пока виртуальная программа, то есть оказание определенного воздействия, то есть на политические режимы, на политику, то есть в европейских странах. Причем, то есть в той части, где, ну, не в полной мере обеспечена диверсификация и а, равнодоступность а, поставки природного газа. То есть, безусловно, «Газпром», то есть, хочет найти здесь понимание и на этом фоне в том числе пропагандирует сетование, там, скажем, хорватского президента, который размышляет о том, что вот где-то недооценили эти инвестиционные планы.
Можливо, можливо, це так і є, але тим не менш це не зупиняє е, «Газпром», і вони, ну, роблять те, що обіцяють, вони роблять, незважаючи на ваші оцінки, незважаючи на скепсис багатьох експертів, вони продовжують це робити. Україна що робить?
Вот это хороший вопрос, да.
Перше, вони роблять це тому, що вони є своєрідними трубовідкатниками. Тобто це офіційно практично так називає низка російських експертів ці проекти «Газпрому» і тих, хто в них замішаний.
Тобто, ви маєте на увазі, це певні тіньові корупційні схеми власного збагачення менеджменту цих проєктів.
Ну, це достатньо реальні, легальні схеми, але, безперечно, вони мають подвійне дно. І тому апетит приходить під час їжі. Це ще радянська традиція, в принципі. Згадайте, в Радянському Союзі е, реалізовувались мегапроекти типу Байкало-Амурської магістралі, яка, зрештою, виявилась непотрібною. Не встигли повернути ріки в протилежному напрямку, Радянський Союз розвалився. Тому десь проекти типу «Південний потік», вони не принесуть користі самій Росії. «Газпрому» теж дуже сумнівно, тому що на слайді, який ви показували, там видно, що собівартість видобутку росте, А обсяги продажів «Газпрому» на європейському ринку падають, видобуток, відповідно, падає, труби будуються. Тому постає питання, звичайно, як буде з корпоративною економікою «Газпрому» і як витримається навантаження, в принципі, і е, Росія в цілому, тому що це гігантські цифри.
Ось цей графік ви маєте на увазі.
Так, я маю на увазі саме цей графік. Зверху ми бачимо, як стрімко росте собівартість видобутку, тому що видобуток, видобуток стає все більш полярним і заполярним в Ямалі.
А нижче?
А нижче ось та синя е, крива лінія, що е, йде донизу, це якраз частка російського газового імпорту на європейському ринку. І ми бачимо, що вона почала скорочуватись не після фінансової кризи. Вона генерально мала тенденцію до падіння. Тому якби в цьому контексті е, причетних не тільки в Росії, але й в Європі до проєктів типу «Південний потік» цікавить сам процес, тому що в процесі заробляються колосальні гроші. Цифра в шістнадцять мільярдів, яка фігурувала, це цифра, яка поки євро, не доларів, а євро до того ж, це цифра, яка практично вдвічі нижча, ніж ті гроші, які будуть реально витрачені, тому що вона недаремно називається на будівництво морської ділянки і по території Європи.
Євро.
Але недаремно, можна показати, зрештою, це на слайді, якщо вдасться, недаремно ще є сухопутна територія Росії, і де практично потра, потрібно потра, покласти труб в півтора, а то й два рази більше, ніж по території Європи і Чорного моря.
Давайте ще подивимося, ось це е, схема, яка показує, що насправді являє собою проект. Кілька слів.
Кілька слів буквально. Ви бачите, що ось та така малинова лінія, яка йде від Ямалу до Чорного моря практично, це якраз, а блакитна – це проект Набукко, нижче. Якраз цей слайд яскраво ілюструє всю таку розмах гігантоманії «Газпрому» і Росії в цілому. Недаремно вони воліють не говорити про ось цю російську частину. Вони називають її якби частиною Південного потоку, але я недаремно приводив слова офіційного повідомлення міністра промисловості і енергетики Ростовської області пана Гребенщикова, що будівництво на території Росії стартувало, тому що, щоб подати той газ в Європу,
Чи є прецеденти прокладки подібних газопроводів на таких глибинах, в таких морях? Якщо у нас є цей слайд, давайте ми подивимося. Порівняно з Балтійським морем, Чорном... Чорне море, на яких глибинах буде прокладений газопровод? Що ми бачимо тут?
практично на максимальних глибинах, приблизно півтора-два кілометри. Прецеденти є з точки зору глибини, і в тому ж самому Чорному морі італійська компанія Saipem прокладала для «Газпрому» газопровід «Блакитний потік» в першій половині минулого десятиліття. Тому якби з технічної точки зору тут проблем не буде, але знову ж таки це зроблять італійці, «Газпром» цього не вміє робити. І в цьому контексті якраз це й буде говорити про те, що вартість цієї ділянки буде максимально можливою.
Давайте повернемося до українського національного інтересу, до, до української безпеки або небезпеки.
И если можно, вот к слайду еще вернемся, да, к тому слайду, где было показаны э, варианты маршрутов Южного потока и, соответственно, то есть, э, откуда движется газ.
Так, давайте.
Потому что там есть та составляющая, которая должна нами обязательно, то есть, быть учтена. То есть, если мы посмотрим на этот слайд, то есть, то мы увидим, что...
Давайте покажемо його ще раз. Попередній, там, де
Да, да, да. Там, где были малиновые и синие ветки. Да. Так вот, если мы обратим внимание, то э, на, на Каспии, то есть начинается э, так называемая южная или восточная компонента этого Южного потока. То есть э, «Газпром» всерьез рассчитывает на то, что газ, э, приобретаемый в Туркменистане, Казахстане, Узбекистане, то есть будет одним из источников э, этого проекта. Что является предметно проблемой для Украины, потому что, то есть, это тот газ, который, в общем-то, Украина могла а, то есть, рассчитывать получать в свою газотранспортную систему и таким образом, то есть, замещать выпадающий российский природный газ.
це вже точно ці обсяги будуть йти від України.
Нет, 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 абсолютно. То есть действующим контрактом, то есть больше десяти миллиардов кубических метров «Газпром» сегодня у Туркменистана не покупает. И, соответственно, Туркменистан сегодня не будет совершать никаких поспешных действий, то есть по наращиванию этих объемов, поскольку заинтересован в реальной диверсификации поставок, причем по наиболее высоким ценам. То есть Туркменистан заинтересован в наиболее коротких маршрутах. Так вот, то есть компания эр вэ е еще э, э, три года назад, если не ошибаюсь, э, это было конец две тысячи восьмого года, то есть провела анализ разных маршрутов, в котором сопоставлялась Южный поток, э, проект Набукко и другие опции, скажем так, которые, то есть, как бы могли состоять э, и включать э, в том числе так называемый, то есть, проект «Белый поток», то есть сориентированный на украинскую газотранспортную инфраструктуру. Так вот, э, я приведу только несколько принципиальных цифр. То есть, во-первых, э, маршруты Южного потока и Набукко, то есть, которые сегодня мы тоже видели на этой схеме, то есть примерно равны три тысячи триста километров. То есть вариант через нашу газотранспортную систему, то есть дешевле, существенно дешевле и короче, то есть там порядка двух тысяч восьмисот, двух тысяч восьмисот. Это, безусловно, отражается на стоимости транзита. Учитывая капитальные инвестиции в проект, а тогда, в две тысячи восьмом году, то есть капитальные инвестиции в Южный поток оценивались не менее чем в двадцать пять миллиардов евро, подчеркиваю, то есть сегодняшними, то есть этими э, то есть заявлениями это никак не корреспондируется, выводят на следующую стоимость транзита. То есть самая дорогая стоимость транзита на тот момент, то есть как бы просчитывалась, это без стоимости топливного газа, на уровне ста десяти евро за маршрут э, в случае, то есть, поставки через Южный поток. семьдесят семь евро, то есть опять же без топливного газа в случае поставки через Набукко.
То есть и наш вариант, это уже, то есть по нашим оценкам, то есть может приводить к стоимости на уровне пятидесяти пяти-шестидесяти евро, что принципиально важно сегодня, то есть как бы для конкурентного рынка европейского.
Давайте поговоримо про український інтерес і українську незалежність. До речі, вона дуже наочно демонструється останнім слайдом, де червоним виділені, в принципі, два цих великих проекти – Південний потік і Північний. Якщо є, давайте його покажемо. В чому загрози Україні у зв'язку з початком реалізації Південного потоку?
У зв'язку з початком реалізації ніяких загроз немає. Абсолютно. Загроза з'являється тоді, коли буде реалізований проект на повну потужність шістдесят три мільярди кубічних метрів. Але знову ж таки, коли звучить дата дві тисячі п'ятнадцятий рік, багато хто сприймає це як те, що дві тисячі...
Ось ми бачимо, ми бачимо цей слайд, ми бачимо такі потужні е, дві е,
Так.
Кольцо, да, да, по сути дела, да.
так, довкола України і в Європу, які нібито хоче «Газпром» простягнути і таким чином відрізати наш транзит.
Так, це Північний потік і Південний потік, відповідно. Кільце дійсно буде, якщо в Європі добудують сполучення між цими двома щупальцями, а воно буде добудоване, і, між іншим, це позбавить російську сторону їхнього основного мотиву будівництва цих газопроводів – маніпулювати обсягами, напрямками і цінами. Тобто європейці особливо не переймаються проблемами від цих двох російських потоків. В нашому випадку мова йде про те, що шістдесят три мільярди кубічних метрів теоретично можуть з'явитись не раніше дві тисячі двадцять третього року. І це офіційна інформація керівника департаменту проєктів Леоніда Чугунова з «Газпрому», яку він повідомив ще рік тому назад. Тому що зараз мова йде про те, що будується перша нитка потужністю п'ятнадцять і сімдесят п'ять сотих мільярда кубічних метрів на рік. Більше не вийде, оскільки, як я вже відзначав, немає газу на узбережжі Чорного моря. Для того, щоб його туди подати, треба збудувати. А це розтягнеться в часі.
Зрозуміло.
Відповідно, з урахуванням того, що ми маємо десятирічний термін, але також з урахуванням того, що ми вже не раз, а двічі змарнували десятирічні терміни, якщо ми нічого не робитимемо в подальшому, ну то буде сценарій нуль транзиту. Якщо ж українська сторона офіційно, зрештою, прийме рішення про необхідність реформування нафтогазового сектору, про необхідність практичної, а не імітаційної європеїзації українського енергетичного сектору і газотранспортної системи, зокрема, тоді, відповідно, відкриваються нові вікна можливостей для співпраці з Європейським Союзом. Перше. Друге, для використання ге те ес, що зазнаватиме зменшення транзитних обсягів, В, у власних інтересах, якщо з'являться перспективні обсяги видобутого нетрадиційного газу в рамках тих проєктів, які передбачаються до розробки, то, власне кажучи, ця газотранспортна інфраструктура на території України не буде пустою, не буде порожньою, вона буде завантаженою іншими потоками, які будуть сформовані тут, на території України.
Чи правильно я розумію, що, в принципі, те, що робить зараз, зараз уряд, це нарощування видобутку власного на шельфі, ці вежі, які, про які ми дуже багато говорили, перші дві, зараз на цьому тижні підписана угода з Кепелом на ще дві е, вежі, е, і ел ен джі-термінал, про який також багато цього тижня говорили, зокрема, не дуже у світлих таких фарбах, а, а трішечки і у скандальних. Це, в принципі, ті кроки, які уряд робить вірно і правильно, але іноді робить так неоковирно.
Но я бы сказал, то есть это некие судорожные действия, которые, то есть, характеризуют несистемность действий этого правительства. Ну, не только этого, надо сказать, поскольку, то есть, правительство Украины за время независимости не очень уделяли внимание много стратегическим вопросам. А, э, то есть если говорить об все-таки угрозах, которые, то есть, несет э, вот э, та модель, то есть, южных коридоров, которую мы видели на слайде, то основная угроза — это, то есть, действительно потеря, то есть, того места, то есть, украинской инфраструктуры, которую она сегодня занимает. И главное, то есть, лишение Украины реальных возможностей по диверсификации источников поставок, опираясь на ресурсы Каспия. То есть вот я подчеркиваю, опираясь на ресурсы Каспия, поскольку в первую очередь Южного потока всерьез рассчитывает именно на ресурсы Каспия. И более того, то есть те три компрессорные станции, которые, то есть, планируется построить в первую очередь, и перемычку, э, или, то есть, проложить трубу длиной восемьсот восемьдесят километров, это практически, то есть, как бы с линии Новопсков Александров Гай. То есть та линия, которая, то есть, соединяет э, э, газопроводы системы Средняя Азия Центр, то есть с газотранспортной системой Украины. Вот увести эти объемы и пустить их через Южный поток, это значит действительно лишить Украину этих объемов в первую очередь. Украина должна за это бороться. И кроме тех проектов, о которых вы сейчас упоминали, она должна понимать, что развитие инфраструктуры – это задача, которую нужно решать сегодня, чтобы завтра, то есть через несколько лет, то есть всерьез рассчитывать на внимание тех инвесторов, тех компаний, которые добывают на Каспии и ищут наиболее оптимальный маршрут, наиболее дешевый маршрут поставки природного газа на европейский рынок.
Панове, як ви оцінюєте те, що відбулося у зв'язку з відкриттям ел ен джі-терміналу і скандалом, який спалахнув після встановлення особи одного з підписантів? До речі, сьогодні було офіційно заявлено прес-службою уряду, що створена комісія на чолі з віце-прем'єром Хорошковським, яка цю ситуацію вивчить, дослідить і доповість прем'єр-міністру на наступному тижні, що, що ж сталося і хто винен. Ваша оцінка?
На мій погляд, оцінка тут проста.
Проект достатньо реалістичний, і тому є баж...
І потрібний?
і потрібний, безперечно, я думаю, що потрібний, потрібний.
Чи ні?
Поки не буде створена технічна можливість по прийомці газу з альтернативних джерел у вигляді, перше, реверсних постачань газу, і друге, терміналу скрапленого газу, до тих пір «Газпром» не буде серйозно сприймати українську сторону, коли вона е, говорить е, вимогу про зниження ціни на газ.
Зрозуміло.
Тому проект цей потрібен. Інша справа, що реалістичність проекту е, притягнула до себе увагу бажаючих покерувати майбутніми фінансовими потоками не від реалізації газу, який прийде, а в процесі, подібно тому, як робить це «Газпром», в процесі реалізації самого проекту, адже це майже мільярдний проект. Відповідно, напевне, хтось, наприклад, Міністерство енергетики вважає, що місце цьому проекту зовсім не в Нацагентстві з стратегічних проєктів.
Це очевидно, адже в Нацагентстві нема фахівців відповідного рівня, енергетиків, нафтовиків і газовиків, які згодні це...
Ну, але тим не менше, цей проект розвивається зараз якраз в оболонці Національного агентства. Тому, відповідно, і е, відбувся певний своєрідний постановочний сценарій. Я думаю, що всі чудово розуміли повноваження е, тої особи. Просто були використані достатньо нехитрі бюрократичні е, речі для того, щоб е, зробити це реальність.
Не до конца, не до конца соглашусь, поскольку, то есть, с моей точки зрения, использование э, структуры национального агентства — это некая такая своеобразная манипуляция.
А ваша оцінка дуже коротко.
Отвечает за это направление и основное внимание уделяет этому проекту Министерство энергетики и угольной промышленности. Лично министр, который присутствовал, э, не поехал с президентом, то есть в его э, визит, тоже связанный с возможными поставками, остался здесь для того, чтобы продемонстрировать вот эту готовность Украины. И здесь, мне кажется, что, то есть, комиссия полезная, но несколько запоздалая, потому что и у министра энергетики, то есть в министерстве, и у премьер-министра есть протокольные службы, которые и должны были принципиально уделить внимание тому, а кто же, соответственно, то есть и какие соглашения будет подписывать. То есть здесь ответственность, то есть, не должна ограничиваться Каськивым. Значит, извините, то есть не стреляйте в пианиста. Он играет как умеет, надо понимать, то есть какую роль и место он сегодня занимает. А вот принципиально, то есть какая же роль и какая же ответственность должна быть понесена министром уважаемым и, надеюсь, уже бывшим премьер-министром Украины господином Азаровым, то есть вот именно это и должна, с моей точки зрения, сделать эту работу э, комиссия.
По бюрократичній процедурі відповідати буде той формально, чий буде.
Наименьший, да, абсолютно, абсолютно.
Тому якби якраз цей був цей момент використаний для того, щоб
Дізнаємося наступного тижня, яке рішення прийме комісія. Дякуємо вам за те, що ви були у нас в гостях. Дякуємо вам. Спасибі. Залишайтесь на ТВі. Далі буде ще цікавіше. До понеділка.